Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні вам пропоную приготувати дуже смачний та неймовірно красивий тарт грушевий з сиром брі. Це такий рецепт на будь-яку подію. Чи урочисту, чи до вас просто прийдуть гості, друзі, батьки, чи просто ви хочете провести гарний вечір зі своєю другою половинкою. Отож, нам знадобиться, тут в мене 3 груші невеличкі, тим'ян, сир брі, одне яйце, мед для подачі і листкове тісто. Тут в мене тісто бездріжджове, можете брати і дріжджове, яке у вас знайдеться, таке і беріть. І так, приступаємо. Я беру ніж і ось так трішечки підрізаю ось так тісто. Бачите, не доходячи до краєчків. Ось так. Воно, коли випечеться, буде дуже гарний мати вигляд. Ось так трішечки. Щоб воно відійшло. Так, все. Друзі, цей рецепт буквально робиться 3 хвилинки. Зараз ви самі все побачите. Все ось так, просто трішки його відділити і знову ось так прикласти. Так, я беру груші, викладаю. Ось так, зараз якраз сезон груш. Бачите, вони такі в мене вже м'якенькі, тому зараз вони підуть дуже гарно до цієї страви. Друзі, беріть груші, які у вас є. Тут можуть піти дуже гарно і такі тверді груші, сорти. Будь-які. В мене ось такі, бо вони в мене вже лежали, такі нещасні 3 штучки. Я думаю, що ж таке зробити? А тут якраз гості, тому все піде в справу. Ось так викладаємо, бачите, щоб повсюду, повсюду були груші. Ось так. Я хочу всі їх викласти, тому так, в 2 слої буде дуже смачно. Зараз вони весь свій сік віддадуть. Все, ну, я думаю, ось сюди ще. Все. Тепер на цій же дошці я нарізаю брі. Тут в мене приблизно 150 грамів. Ось такий брусочок. Ось так нарізаємо ломтиками, ось такими скибочками, десь 5 мм. Ось так. Друзі, якщо у вас немає брі, можна замінити на будь-який м'який сир. Дуже буде смачно, якщо ви візьмете сир камамбер. Він дуже тут гарно впишеться. Також дорблю, звісно. Можете трішки зверху пармезану додати. Експериментуйте. Ну, з брі дуже смачно виходить. Все, і тепер я ось так викладаю зверху брі. Ось так.
Це вже неймовірно гарно. І тепер тім'янчику. Або чебрецю, розмаринчик також. Тут буде дуже гарно. Друзі, ну подивіться, це ж якась картина. Так, друзі, ось така краса в нас виходить. Тепер я беру яйце. Ось так його розбиваю у будь-яку мисочку, чашечку. Ось так, гарненько тепер перебиваю. Прям цією кисточкою, що буду змащувати. І просто по краєчках змащую тісто. Тільки края. Ось так. Бачите, і яйце в нас залишається більша частина, можна зранку на омлет, щоб у нас з вами нічого не пропадало. Ось так. Все, бачите, буквально в нас з вами вийшло, ну, максимум 5 хвилин. І зараз хвилин 20 на духовочку. Ось так. Все, друзі, відправляю в духовочку приблизно 25 хвилинок, 180 градусів. Так, друзі, все готово, тільки подивіться на цей просто витвір мистецтва, я так вважаю. Друзі, тепер просто поливаю медом. І це неймовірна смакота. Тож я вам бажаю теплих, гарних вечорів в приємній компанії. Друзі, обов'язково готуйте, ставте свої вподобайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Бувайте!